Доброго дня, я вас вітаю і дуже рада, що ви зазирнули до мене в гості. У мене сьогодні такий нетрадиційний а, вступ е, в магічний кубик, так? Кілька слів будемо магічити на цьому тижні а, з на, разом з нашою чудовою організаторкою Оленкою Бугановою і дівчатами-учасницями чудовими. От, я вирішила, що в квартирі в мене не так багато місця, де я можу до вас обличчям в кадрі підключитися. Ну, а на вулиці трохи шумно, але зате трохи легше. Тому ось такий вступ у мене. Будемо в'язати шість процесів протягом, а, ну, власне, нашого тижня цього. Тому, сподіваюся, щось встигну і вам буде цікаво за цим спостерігати.
Отже, шість моїх процесів. Через те, що в основному це плечові, вони не поміщаються на столі, я вам вирішила їх зняти ось таким чином, на такій своєрідній розкладці. Почну з першого. Перший процес, я думаю, ви здогадалися, це мій смугастик, який я ніяк не можу дов'язати. Дівчата вже і зносили, напевно, я ще ніяк, ніяк не дов'яжу. Ну, ось він вже на такому етапі, коли в мене лишилися рукави і горловинку обв'язати, я вже з'єднала спинку і перед. Мені здається, він чудовий виходить, такий цікавий. Його дуже цікаво в'язати, але постійно щось перебиває, да, і от якось відкладаєш. Другий мій процес – це светрик зелений, який я в'яжу для своєї племінниці, і а, майстер-клас, як я в'яжу реглан, по ньому я якраз знімала вже. Третій мій процес – це теж недов'яз своєрідний, це мій такий светрик, який я в'яжу дуже давно, і він а, з норки, ну, ясно, що китайської. От, я його в'яжу, в'яжу, але, можливо, трошки просуну. Четвертий мій процес – це взагалі такий він легендарний. Щоб ви розуміли, мій проєкт, він легендарний. Це саме той проєкт, який я вивозила з окупації, який такий трошки корявенький, але я все одно його дов'яжу, тому що це мої такі тренування в реглані, це светр для чоловіка. Ну, як бачите, він такий е, е, цікаво виглядає насправді, залишилося дов'язати трішечки рукавів і все. І він буде готовий, я ніяк цього не зможу зробити. Ну, а на ньому я вчилася робити реглан, потім перев'язувала горловину, по ній видно, да? Тому носити ми його кудись на вихід не будемо, але по дому ходити, я думаю, саме те. Він тепленький, це карний меринос і там скількись невеличкий відсоток поліаміду, але я пообіцяла, що дов'яжу, маю дов'язати.
І а, п'ятий мій процес, це ось він тільки початок його, це майбутня шапочка, ось така. І бачите, в мене тут ще є такі клубочки. Це все Imperial Merino від YarnArt. Мені дуже сподобалася ця ниточка, вона м'якенька, для шапочок саме те. Є в мене подружка, яка попросила, точніше, якій я запропонувала, вона погодилась, для синочків зв'язати такі демісезонні шапочки. То ось вони такі будуть. І останній шостий мій процес – це процес довгов'яз, так само, мій букльований кардиган, який я вже в'яжу, в'яжу, але, сподіваюсь, дов'яжу. Ну, отже, бачите, тут в мене зібрані дійсно довгов'язи, всі вони великі, об'ємні. Сподіваюся, що вийде трошки просунути їх в цьому магічному кубіку.
Отже, найпродуктивнішим у мене вийшов процес номер п'ять, це шапочка. Ось така вона. Тут ще не затягнуті, перепрошую за спиці. Тут ще не затягнуті петельки, ось, тому отак, давайте покажу вам з більш такого боку охайного. Ось така шапочка для синочка подружки. В'яжу я її от з таким подвійним підворотиком. Ось так вона зсередини тут виглядає. Тобто я зробила подвійний підворот і пров'язала дві разом, щоб він був фіксований, тому що вже по власному досвіду у мене, наприклад, у малого постійно шапка наїжджає, сповзає або не дуже рівно і так далі. Ось такий він виходить лінивий жакард на шапочці. Я вже перейшла на спиці тріо, тому що я вже починаю робити убавки. Так. І з чого в'язала детальніше, от в мене тут така, бачите, корзиночка є. Значить, синього в мене майже нема, ось що лишилося. Пішов повністю моточок синього, він був ось, це Imperial Merino. Бачите, так, я вже вдруге в'яжу з цієї нитки від YarnArt, мені вона сподобалась насправді, в п'ятдесяти грамах тут сто метрів. Колір номер тридцять три сорок два, це синій, ось такий синій колір. Гарний такий яскравий. Далі я додавала сіренький, отак, ось він, залишок його сіренького кольору. І зараз скажу, так, ось його етикеточка, колір номер сто вісімдесят, о, перепрошую, триста тридцять три шість, бачите, да? Такий сірий асфальт, ну він не зовсім асфальтовий, він якось так блакитно-темно-сірий. У мене до того був більш світлий сірий, я своєму малому в'язала шапку, ось тут вам залишу фото, побачите. А це темніший трошки колір, дуже вона м'яка, ця нитка, абсолютно не колиться. Мені навіть нагадала Lana
Гато Super Soft, такий теж. В мене лишилося ще два повних моточки, це на другу шапку буде. Можливо, таке поєднання, можливо, я знаю, що сірого лишиться ось так якось зроблю, подивимось, але основний буде тут зелений. От, бо два братики, в них однаковий розмір голівоньок. І ось попросила в мене подружка два, дві яскраві шапочки. Ось такий в мене п'ятий найпродуктивніший процес. З іншими процесами так е, продуктивно не склалося, але вже результат, я гадаю. Ось і добіг кінець тиждень магічного кубіка, і прийшов час підбивати підсумки. Щодо підсумків цього тижня, можу сказати, що вдалося пров'язати не все, що було заплановано, і не все, що підкидав кубік. Ну, я, напевно, не дуже дисциплінований такий гравець, тому що в мене завжди не так багато виходить з того, що я запланувала, але якщо гризти себе через це, мені здається, жити стає ще складніше, ніж є. А в'язання – це ж в першу чергу насолода, тому треба насолоджуватися, насолоджуватися процесом самого в'язання. І я думаю, що Оленка, організаторка нашого кубіка, на мене не образиться, що я не зовсім точно виконую всі обов'язки, які е, цей, е, ці чудові проєкти на нас покладають. Але насправді все одно дуже добре, що вони є, тому що якби не кубік, я б взагалі, напевно, не звернулася до деяких процесів на цьому тижні, до яких я звернулася і принаймні про них згадала. Які це були процеси, ви вже можете побачити в мене на першому моєму відео вступному, де я їх детально вам показую. Це в основному плечові вироби і один, одна шапочка. Але не всі з цих процесів вдалося, на жаль, пров'язати, які я планувала, як я вже говорила. Однак деякі зрушення в мене все ж таки є. І почну з першого дня, буду йти за нашими днями. В перший день в нас випали кубики п'ять і шість. Взагалі цього разу кубики дуже цікаво нам пропонували е, зосередитися на певних процесах, да? Тому що було багато дублів. Отже, під номером п'ять в мене була шапочка, яка була на початку свого шляху. І виглядало це приблизно ось так. Я вам тут залишила свою таку корзиночку з нитками. Ось так виглядав мій початок приблизно шапочки, але вона була іншого синього кольору. І а, так само пряжа Imperial Merino, я вам її всю показувала, демонструвала, тому тут не буду зупинятися. Скажу лише, що протягом тижня я, знову ж таки, трохи не за правилами, але мені це треба терміново, почала ще одну шапочку, ще один процес, не дочекавшись тижня стартів. Дуже мені цей колір подобається.
А з тією шапкою, що вже я анонсувала на початку тижня, то вийшла в мене якраз готова робота. Ота сама єдина готова робота, яка протягом тижня в мене з'явилася. Ось так вона виглядає. Це шапочка на дитину п'яти приблизно років, хоча і трошки старше буде, бо бачите, вона тягнеться. Тягнеться вона непогано, як на мене. А завдяки тому, що тут під, підворот подвійний, от там, де вушка, там взагалі вона розтягується. Але ось тут притримується на голівоньці. Притримується через лінивий жакард. В'язала я з, як я вже казала, Imperial Merino. В мене фактично не залишилося нитки синьої взагалі. Тобто ось цього кольору вже нема. Він повністю пішов на цю шапочку. Закривала я її чотирма клінами, ось так. І протягом в'язання спочатку подвійний подворот зв'язала, а далі лінивий жакард. Ось так виворотня сторона виглядає. Лінивий жакард мені дуже подобається. Я вже не першу шапку в'яжу ним. Я вам показувала фото шапки сина. Я теж в'язала лінивим жакардом і теж з Imperial Merino. Дуже вона м'яка, мені подобається ця нитка. Тут кілька кольорів. Отакий синій, сірий. Сірий ще в мене лишився. Ось тільки, піде він на другий проєкт. Я хочу аналогічну шапку зв'язати з цих двох кольорів приблизно. І, звичайно, свій улюблений, як це не дивно, неоновий. Він вам трошки жовтить, він насправді яскравіший. І, до речі, я помітила, коли з малим йдемо ввечері десь гуляти, то в темряві, от де темніше, вона прям оці, оці яскраві а, такі лінії, <laughs> да, візерунок, він прям десь горить ніби. Як флуоресцентний такий, але ну, насправді не було ніде заявлено, що це флуоресцентний колір. Нагадаю, це а, нитка називається мериносова нитка від Ярни. У мене, на жаль, не залишилося етикетки, але якщо я знайду, я вам обов'язково тут а, згори зроблю скріншот. Купувала я її в Ярні, вона мене так привабила своїм таким яскравим кольором. Дуже гарна нитка, як на мене. І от в дві ниточки, які були складені в три, ну, тобто способом, да, від клубка, від мотка в три нитки, я отак брала дві спочатку і з кінця, і отак складала цим, ой, перепрошую, цим відомим способом, да, і мені вийшло шість ниток. Ну і, власне, в шість ниток я зв'язала оці полосочки, такі смужечки, точніше, візерунки. Вони, мені здається, трошки її розбавлюють, бо інакше вона була б така більш, ну, скажімо, ну, як на мене, більш така м- сумненька, ну, не така яскрава. От. Е, що ще можна про цю шапку сказати? Я тут не добирала особливо візерунків, в'язала як на душу ляже, тому що це лінивий жакард, і мені він цим якраз і подобається.
Що ще про цю шапку можна сказати? Що вона не колюча абсолютно. І коли я, до речі, Imperial Merino прала, ну, покажу вам етикетку, в мене ще один повний моток лишився ось такого кольору. Якщо цікаво, це колір тридцять три сорок один. Ось такий блакитний, гарний. Вона дійсно дуже-дуже м'яка. Тут, в, я теж вже говорила, в п'ятдесяти грамах сто метрів, але правда дуже м'яка, приємна нитка від YarnArt. Ну, мені здається, це така більш новинка того року. Так от, коли я прала цю шапку, синій колір вона віддала трохи. Але, як бачите, оці світлі яскраві петлі, вони не полиняли, не потемнішали фактично. І от е, колір не перейшов на світлий, слава Богу. Я боялася, що буде якийсь, знаєте, такий казус, але ні, ніби все гаразд. Ну, ось така шапка, більше про неї нічого такого розказати не можу. Мені подобається цей спосіб в'язання, шапки такі більш цікавіші, як на мене, ніж просто резинкою, бо я і такі, і такі в'яжу. Хоча, коли, коли яка потрібна. Отже, це готова робота за цей тиждень. Я починала в магічному кубіку її з ось такого етапу приблизно. Тому, в принципі, хоч щось я зробила. Це для шапочка для синочка моєї подружки, і мені треба зробити ще одну, бо в неї двоє синочків, майже погодок, і тому хочу зробити їм такий подарунок. Тобто це перше, і та буде ось такого сіро-зеленого кольору, так думаю, так само з яскравими вкрапленнями друга. Ну, сподіваюся, вийде. Це щодо нашого першого процесу, точніше, п'ятого, який випав перший день. В'язала я, звичайно, його не один день, хоча він нам фактично більше і п'ятий, мені здається, не випадав. Але мені треба було закінчити, тому я на нього зробила такий основний, а, ну, такий упор основний саме на нього. Наступного дня знову кубик підкинув нам шостий номер. Це були номери шість і два. Під номером шість в мене мій довгограючий процес, це мій букльований майбутній, сподіваюся, кардиган. Приберу зараз цю корзинку. З суміші ниток букле різного виду. Я вже його показувала, я вже його намагалася в інших кубиках просувати, але в мене не вийшло. Тут три нитки, в основному тут, ну, взагалі відсоток шерсті приблизно, ну, напевно, двадцять всього. Все інше синтетика, але дуже м'яке полотно, дуже приємне. Це виворіт. Отак. Лице і виворіт. Бачите, я вже пров'язала до, ну, досить така спинка широка. Насправді, так здається, вона не така широка.
Пров'язала я такі імпровізовані такі, так, підрізи зробила, вирішила, що незважаючи на прямий крой, все одно вони потрібні. Ось тут був початок мій на початку тижня, я маркер залишила. І от стільки я пров'язала шостого процесу, небагато, але трохи просунула, бо я про нього взагалі забула. В'яжу я на спицях чотири з половиною цю ниточку. В'язати буклет то ще задоволення, але сама сам така тканина, яка виходить, да, полотно мені подобається, як воно виглядає. Вже в мене відв'язано, як я казала, багатенько, я не хочу його робити довгим. Ну, от приблизно ось такого розміру. Тобто тут в мене вже тридцять сім з половиною, ну, вам не видно, але тридцять, так, тридцять сім виходить. тридцять сім довжина цього вже виробу, спинки. Це спинка буде, буду зшивати потім, в'язати дві пілочки і далі. Ось такий у мене процес номер шість. І, що цікаво, шістка нам випадала і у середу, це було шість і три, але в'язала я її, якщо чесно, тільки якраз у вівторок. В середу я не в'язала нічого, ні шостий, ні третій процес, який в мене був мій теж довгограючий а, джемпер з норки різних кольорів. На початку відео побачите, я його зараз навіть не доставала, тому що я взагалі його не торкалася. І в середу в мене вийшов такий нев'язальний день. А от у четвер нам випали номери один і один дубль. І під номером один в мене мій смугастик. От його мені хочеться, прям руки чесалися дов'язати, хоча були інші такі справи, але до нього я все ж таки трохи дійшла. На початку відео я вам показувала, що він в мене був у варіанті ось такому, двох половинок, які були ще не зшиті. Я зшила вже по плечах його. Тут кінчиків, як бачите, дуже і дуже багато. Ну, нагадаю, що я його починала в'язати у проєкті «Чудо в смужку», який, який був організований дівчатами Наталкою і Мариною. Дуже гарний проєкт. Мені так давно хотілося спробувати щось таке зв'язати з різних абсолютно ниточок. Тут я вам таку невеличку підзйомку вставлю, скільки в мене було цих ниточок на початку. І мені дуже подобається їх міксувати, тому що тут, тут, наприклад, дві нитки, тут хлопкова нитка і, здається, мені штучна норка. От. Тут одна нитка дует. Тут я е, змішувала е, мохер Два різних мохери. Один такий з е, градієнтом вифарбований, а другий просто а, мохер однотонний. Тут Lana Gold вісімсот з люрексом. Тобто тут фіолетовий мохер теж і такий бордо в мене є мохер. Ось тут його краще можна побачити. Зараз покажу вам. Тут він змішаний з іншим мохером. Тобто тут я давала волю своїм таким творчим якимось почуттям, і мені дуже подобалося в'язати цей светрик, і подобається і зараз, ну, джемперочок, да? Він не дуже довгий виходить. А взагалі я його в'язала теж, бачите, тут буде широка горловина, але я ще її не обробляла, тому вона ось так виглядає. І я зшила рукави, як я вже сказала, і почала в'язати рукав, точніше, зшила плечовий плечі, так, і почала вив'язувати рукав, набираючи його з пройми поступово. Тобто ось такий він в мене на сьогодні. Зараз покажу вам. Ось так він виглядає. Донизу трошки менше, згори вже трошки більше. Дуже мене цей процес захоплює. Я не підбираю на зарані кольори, в'яжу, як мені от лягає на душу. Такий він дуже-дуже творчий цей процес. Мої домашні дуже обережні у висловлюваннях щодо того, що виходить, тому що ну, він дійсно такий не дуже традиційний, не зовсім в моєму такому гардеробі, але чогось такого яскравого захотілося дуже, і я вирішила, що треба, тим більше, що мені навіть не прийшлося особливо докупати ниток до нього. Ось такий він в мене зараз на етапі. Уявіть собі, скільки я буду ховати ці кінчики, скільки їх тут взагалі <laughs> є. Але до цього ще не дійшло. Тут по центру ось так. От. А, але те, що виходить, мені, якщо чесно, вже подобається. От якось, не знаю, як вам, можливо, в коментарях залишите, не дуже він строкатий, не буду я як папуга в ньому виглядати. Тому що, ну, він дійсно строкатий. Хоча, в принципі, в одному тоні все. От, рукав буду трошки звужувати, бо він буде заширокий, якщо так і лишити. І ось на такому етапі мій смугастик, його я дійсно в'язала. І а, мені дуже-дуже було його, його хотілося в'язати. І, власне, ось до чого ми, до чого я вже дійшла протягом тижня. Не так багато, як хотілося б, але враховуючи, що він в мене взагалі десь місяць лежав, я його не торкалася. Дуже дякую магічному кубіку, що він змусив мене до нього повернутися. Так, це перший проєкт номер один. Ну і, власне, це всі проєкти, які в мене, мені вдалося просунути протягом цього тижня. Більше, на жаль, ні, тому що в п'ятницю нам а, випадали теж, здається, чотири і чотири. Їх я не, взагалі, номер чотири я теж не чіпала. Це а, Светр, джемпер чоловіка, якому теж, напевно, треба присвятити окреме відео, але так я його ще не дов'яжу ніяк, але все одно дов'яжу. Чому не дов'язую? Тому що я розумію, що він там з помилками зв'язаний, і коли ти вже знаєш, що ну, кудись там на вихід людина вже носити його не буде, якось воно втрачається запал. Для дому тільки. Розпускати мені дуже шкода, бо я ж вам казала, я його вивозила з дому, коли ми виїжджали в квітні двадцять другого року, і тепер розпустити його на нитки мені ну, якось не піднімається рука. Тим більше, це мій такий учбовий був процес, я вчилася в'язати реглан, тому зрозуміло, що там були певні помилки. І взагалі на чоловіка приміряла, воно непогано сидить для дому саме те. Але от для того, щоб на вихід, ну, можливо, я його виперу і там трошки розгладяться і стане якось по-іншому виглядати полотно, але коли вже дороблю, тоді вам і покажу. А на сьогодні я дуже рада була з вами поспілкуватися. Дякую ще раз Олені і дівчатам-учасницям за проєкт. Він дійсно мотивує продвигати недов'язи свої, робити якісь такі нові а, в, в, кроки в цьому, а, в цій справі, тому що я багатопроцесник, мені подобається починати нові, але а, насправді треба закінчувати і старі. Дякую вам дуже, будьте а, на цьому тижні і на наступних теж в хорошому настрої, незважаючи ні на що, і хай все ж таки життя підкидає нам більше радісних новин, а не сумних. До зустрічі і до наступних підключень!